Вітаю всіх! Сьогодні у нашому відео ми поговоримо про те, як відновлювати рухи у гомілкостопному суглобі та стопі після отримання травми. Для виконання комплексу вправ вам потрібно буде лише килимок, бажання та можливість перегляду нашого відео. Вихідні положення, сидячи або лежачи на спині. Ну що, перейдемо до комплексу вправ?
І так, перша вправа – розчепірювання пальців. Розчепірили, розвели, звели назад. Розчепірили, звели назад. Дану вправу виконуємо десять-п'ятнадцять повторень. Чудово. Наступна друга вправа. Дві ніжки ставимо разом, тягнемо носочки ніг на себе. В кожному положенні ніг фіксуємо на п'ять-десять секунд. І від себе. На себе, від себе. Виконуємо вправу десять-п'ятнадцять повторень. Третя вправа. Розножка. Ставимо ніжки на ширині бедер і тягнемо праву ніжку на себе, ліву від себе. І змінюємо напрямок. На кожну ніжку виконуємо вправу десять-п'ятнадцять повторень. Чудово. Наступна вправа – приведення, відведення ніг. Ставимо ніжки разом, відвели носочки ніг в сторони, повернули назад. Це в нас відведення. десять-п'ятнадцять повторень. Ніжки трішки в сторону. Це приведення. Потримали трішки, відпустили. Так само можна фіксувати на п'ять-десять секунд. Тримаємо коліна рівними. Так, дві ніжки ставимо разом. Наступна п'ята вправа – кругові рухи стопами. Виконуємо десять-п'ятнадцять повторень в праву сторону і в ліву.
Так само ніжки ставимо на ширині бедер, виконуємо кругові рухи стопами всередину. десять-п'ятнадцять повторень. І назовні. Чудово. Наступна вправа – це згинання-розгинання пальців. Виконуємо спочатку правою ніжкою десять-п'ятнадцять повторень, потім лівою і двома разом.
Тут два.
Наступна вправа – ходьба на носочках та на п'ятках. Виконуємо вправу від однієї до трьох хвилин і робимо три підходи. Ускладненням ходьби може бути ходьба по гімнастичній палці. Так, ходьбу можна починати ось з таких рухів і так само повертатись назад. Виконуємо точно так само одну-три хвилини, три підходи. Можна також виконувати плавні заходження на палку і сходження. Це свого роду приємний самомасаж. Наступна вправа – розтягнення стоп на степ-платформі. Дану вправу, якщо у вас немає такої платформи, можна виконувати навіть на сходовій клітці. Виконуємо десять-п'ятнадцять повторень, коли у нас ніжки разом. Потім ставимо, залишаємо п'ятки разом, носки в сторону. десять-п'ятнадцять повторень. Носочки ніг разом, п'яточки в сторону. Саме виконуємо десять-п'ятнадцять повторень.
Наступна вправа вже виконується з ускладненням, з фітнес-еспандером. Відведення стоп назовні. Виконуємо вправу, не відриваючи колін від килимка чи від поверхні, на яку ви сидите. Експандер розташовуємо на передній частині стопи біля основи пальців. Виконуємо по десять-п'ятнадцять відведень в сторону. В силу збільшення амплітуди рухів та сили в ніжці можна збільшувати е, натяг в резинці, тобто брати резиночку більшого натягу. Наступна вправа – приведення стопи всередину. Для виконання цієї вправи вам потрібно буде закріпити експандер. Вправу виконуємо почергово для кожної стопи без відриву п'ятки. Виконуємо десять-п'ятнадцять рухів по один-два підходи.
І так, комплекс вправ завершуємо самомасажем тригерним м'ячем для стопи. М'яч допоможе покращити кровообіг в тканинах і м'язах, розслабить фасції і м'язи. Регулярний самомасаж м'ячиком може зменшити біль в результаті м'язевого навантаження, а також прискорити процес реабілітації. Виконуйте на здоров'я, ставте лайк та задавайте питання у коментарях. Приємної вам реабілітації! Завжди поруч команда Beauty Philosophy Space.